Представтесь, будь ласка.
Я Матковська Таїсія Миколаївна, жителька села Поличенці. На території Поличинецької сільської ради я проживаю тридцять п'ять років. Довгий час працювала в Поличинецькій школі. тринадцять років була Поличинецьким сільським головою. Питання, які сьогодні нас, нам наболіли, це питання землі. Значить, я представляю інтереси соціальної сфери, тобто цим працівникам, які в свій час, у дві тисячі першому році, була виділена рішенням обласної ради земля в межах двох гектарів. У дві тисячі першому році працівникам соціальної сфери, а це були вчителі, медики, хто працював на почті, в збіркасі на той час, були виділені оці, ці землі, в залежності від того, хто мав город, значить від двох і менше гектарів. Всього двадцять сім полосок таких було нам намірила на той центр, на той час Фроловим, його земельним центром, він нам всім наділяв ці землі. Коли відбулося розпаювання земель К С П «Промінь» село Поличенці, значить, після цього членами К С П ще стало вісімнадцять чоловік і чотири було пропущено в списки. Для цих двадцяти двох чоловік рішеннями сесії, там не одне рішення сесії було, резервувалося саме на цих землях резерву, під Юрівкою ми їх так називаємо,
Це ця земля, де ми зараз знаходимося, так?
да, було зарезервовано сімдесят вісім і один гектара земель для цих двадцяти двох пайовиків. На даний час тільки чотирьом із цих земель виділили земельні частки паї. Іншим було відмовлено. Відмовили, сказавши, значить, ми зверталися, допустим, спадкоємці. Спадкоємці були оформлені спадщини на протязі тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого років люди оформляли спадщини. Тобто є на руках свідоцтво про спадщину, є сертифікати у цих людей, а землі немає. Зверталися в наш районний земельний відділ до начальника Репала Ірини Івані, Миколаївни.
Прізвище.
Нам було відмовлено, сказавши, що закон змінився з першого січня тринадцятого року, всі землі передані, значить, розпорядження землями надано головному управлінню Вінницької області. І район не вирішує сьогодні наших проблем і наших питань. Нам відмовили не єдиножди, пояснюючи, що землі це і немає. Але в свій час ця земля надавалася в оренду Потім було відмовлено орендарям. Та ж сама Ірина Миколаївна. І приїжджав тоді Лаврінюк Олексій Іванович. Вони сказали, це людські паї, як ми можемо їх здавати в оренду. Значить, всі знали про те, що ця земля зарезервована для людей. Тим паче можна зсилатися на звіти Поличинецької сільської ради. Щорічно в звітах писалося сімдесят вісім і один земель резервного фонду – це резерв підземельної частки паї. Єдине, що не було зроблено розпаювання цих земель, но ніхто на тому на той час і не настаював. Ні район, їм було вигідно десь то так тримати цю землю. І поки, значить, ми на протязі двох років вирішували свої проблеми з цією землею, зверталися в різні інстанції, її просто-напросто здали в оренду на двадцять п'ять років.
Вам відомо кому?
Е, значить, я знаю, що ця жителька села Флор'янівка Зузуляк. Насправді, хто володіє цією землею? Ну, не вона, це точно, але договір оформлений на ню.
А податки нас сплачує?
Е, не сплачує. Ну, в смислі, частиною. На сьогодні є заборгованість. От, ну, я цікавилась в сільській раді, тому що це ж болить нас. То є в них заборгованість по сплаті за землю.
Ну, д- от зараз ми дивимося, поле зібрано, на ньому урожай. Е, де-факто, ю- де юридично то володіє ця жінка, я розумію, а де-факто обробляє інші люди. Вам відомо, хто це, яке його прізвище?
Ні, невідомо. Невідомо.
Ну, а і хто платив внески особисто?
Ну, від неї платять же ж.
Ну, да.
Так як оформлено. Но справа в тому, що в сільській раді нема договора даже.
Немає договору.
Нема договора ні на цю землю. І от в тому кусочку є ще шість гектарів. Також е, договора немає. Коли сільська рада звернулася в головне управління, щоб їм надали цей договір, зразок чи копію договору, їм просто написали, що такі дані не розголошуються. Мені дуже цікаво, на території сільської ради земля здана в оренду, і сьогодні сільська рада не вправі знати, кому вона належить. От так, такий абсурд вийшов теж.
Ця земля, так?
Да. Нема в них в сільській раді сьогодні договора, і вони навіть не знають, хто, скільки точно там землі, ну, по, по бумагах своїх, то вони знають.
Ну, фактично, на сьогоднішній день можна констатувати, що співробітники в соціальної сфері просто тупо нагло віджали землю і передали
Це у пайовиків забрали. Це земельні частки паї забрали.
у пайовики.
Цих сімдесят вісім і один, це я ж кажу, тільки чотири отримали. А іншим земля не досталася, тому що її здали на двадцять п'ять років в оренду. І кожен раз звертається до нас, головне, ну, в районне, все время кажуть, землі нема, землі нема, в кого колись кінчиться договір, тоді, може, надамо.
Нема землі. Все, що було в Поличинцях, пороздавали. І землі запасу, і землі резервного, і пасовища, і землі загального користування, все в оренду. Ну тільки для цих пайовиків, для цих людей землі немає.
На сьогоднішній день скільки це чоловік?
Значить, їх було вісімнадцять. Декому надали просто цю землю із пасовищ. Ну, на сьогодні, якщо я не помиляюся, дев'ять чоловік із цих вісімнадцяти залишилось, що їм нема землі. Нема. Але справа, якщо вона була тут зарезервована.
І всім було відомо.
І всім, всім було відомо, всі люди знали, що саме в цьому полі земля для пайовиків.
То це була е, не помилка, а свідома, свідомі дії на захват землі, виходить, так?
Ну, виходить так, щоб пайовикам не надати, а здати в оренду. Так, так.
Кому вигідно?
Ну, кому вигідно було десь, то ну, а що, а що з пайовика взяти? Як вони, ці пайовики, чого вони не оформляли оренду?
Якби
Тому що це люди пооставалися, які, ви самі розумієте, не було коштів, щоб оформляти ці спадщини. І...
в силу матеріальної...
Да, да, в силу своїх матеріальних можливостей.
Ясно.
Да.
Дуже.
А коли здали в оренду цю зарезервовану, то я ж кажу, виникла і у нас, у працівників соціальної сфери, проблема. Тому що нас на шість гектарів посунули з всіх земель, якими ми користувалися чотирнадцять років.
На вашу думку, що треба зараз зробити, щоб правда і закон восторжествував? Як вчинити?
Я навіть не знаю, що, що можна сьогодні зробити. З нами ніхто не рахується. Я в черговий раз, от вони в черговий раз звернулися в головне управління, ми чекаємо відповіді. Що нам ще в черговий раз напишуть? Бо ж начальство теж ж там мінялося, може в когось якась думка помінялась, чи відношення до цих людей. Ну, справа в тому, я ж кажу, що,
Вихід один – розірвати цей договір той оренди, як незаконно складений.
звісно. І справа в тому, я ж кажу, якщо там осталось вісім чи дев'ять чоловік, то вже виділіть частину цим людям з цих земель, бо вони ж їм належали. Ну, то хай користуються собі. І з нами щось треба розширити. Чого сьогодні соціальна сфера на шість гектарів, це не шістдесят соток. Нам сказали, це ви вгоралися за ці роки, ви самі уявіть. Можна вгоратися? двадцять сім чоловік вгорались на шість гектарів.
І виходить, що землю віддали людям, які не являються членами громади, а і не мешкали ніколи в селі, а люди, які тут споконвіку живуть, мешкають і заробляли цю землю,
Да. Я ж кажу, це люди, ви розумієте, там остались люди такі, що ну їх уже немає давним-давно, бо це ж вони померлі. Але це люди, які повністю віддавались господарству. Повністю. От Білінська Яніна Петровна, це спадкоємець є, от представляє інтереси. Вона не мала сім'ї, в неї не було ні чоловіка, ні... Вона все своє життя віддала цій землі і цьому колгоспу. І сьогодні її спадкоємець внучка.
Не може отримати цю землю. Не може, бо її немає, нам розказують.
Ну, от її захопили вже інші люди, так? Да?
Ну, бо тому що, да, я ж кажу, оформлений договір, от вони.
Ну, основне право власності на землю — це якраз є закон про розпаювання в межах е, паїв. А який тут в номіналі був пай?
три п'ятдесят п'ять.
три п'ятдесят п'ять.
Умовних кадастрових одиниць три п'ятдесят п'ять.
три п'ятдесят п'ять. Ну, дуже, дуже дякую за коментар.
Будь ласка.